Увага, увага! Україна на дроті. Моє звернення знову до кацапських ідіотів. По вашій милості, гниди, о 17 годині у нас відбій. Світло вимикають. Але ми працьовиті, ставимо свічки за ваш упокій. Маленька свічечка, щоб рашка вся згоріла. Середня, щоб ваша нація нарешті хоч трішечки прозріла. Ще є в коморі свічка велика. Запалюємо, щоб не стояв у москаля до віку, щоб ви байстрюків більше не плодили і лиха на землі нікому не робили. Тисячі бабусь у темряві вам вже всім поробили, щоб тільки в Україну заходили, тут і гнили. Нашептано, наворожено вже вам на 100 років вперед. А ви думали, буде вам тут лише мед? Ах, і ще є для вас одна така пречудова новина. Лялька-мотанка заговорена на мир, на добро, процвітання і нашу перемогу. А ще на остаточний відбій повітряної тривоги. Слава Україні! Героям слава! Все буде УКРАЇНА!